Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 21 травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні ввечері буду обробляти абрикоси у своєму садочку від хвороб та шкідників. Це буде крайній обробіток моїх абрикос. Шкідники в даній фазі розвитку попелиці і східна плодожерка. Хвороби, п'ятнистість листя. Ну, розвиваються добре абрикоси. Немає. Добре після похолодання починають набирати розміру. Використовувати буду від шкідників Енжіо 3,6 мл на 10 літрів води, від хвороб Скор 2 мл на 10 літрів води. Це одна бакова суміш в один оприскувач. В моєму регіоні сорти абрикоса, які в мене є, перші дозрівають приблизно 20 червня, плюс-мінус до 10 днів. В цьому році важко сказати, тому що було дуже прохолодно. І от абрикос мелітопольський ранній, який має достигати приблизно 20 числа, навіть розміра не набрав. Такий вигляд. Такі розміри має ананасний. На старіших деревах трішки має більший розмір. Абрикосів цей рік є від самого низу до гори на деревах. Робадо має такий розмір, також невеликий.
Такі розміри має цунамі. Це в мене сигнальне плодоношення. Не знаю, чи буде раніше він за Мелітопольський, чи в такі самі терміни, подивлюсь, але більше обробляти свої абрикоси я вже не буду. Є в мене ще один пізній сорт абрикоса, але його також більше не буду обробляти. Це останній. Це крайній раз обробляю. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Треба бути обережними, щоб дати час вийти препаратам, щоб не їсти хімію. Я думаю, що за 30 днів, а деякі сорти і пізніше будуть достигати, всі шкідливі речовини препаратів вийдуть із дерева. Плоди будуть чисті і придатні для споживання.